Сьогодні ми їх передаємо. Ключ. Все, ви зараз особисто перевірите, як вони їздять.
Ключі від трьох нових позашляховиків отримали воїни славетної 95-ки. Проєкт «Залізні коні» реалізовує благодійний фонд «Майбутнє України 2050».
Один із напрямків у нас – це військова допомога саме 95-й бригаді. Ми допомагаємо і 30-й, і 12-й, іншим бригадам, але основний акцент зробили зараз на 95-ту бригаду, тому що багато друзів, колег, земляків моїх там служать і вибрали цей напрямок, і вибрали саме цю бригаду.
Станом на зараз благодійники передали вже 33 автівки для воїнів. Голова фонду говорить, машини були різні – і легкові, і вантажні, і підзенітні установки. Цього разу потреба була саме в таких позашляховиках, тож військові таким подарунком дуже задоволені.
Основними критеріями, які на сьогоднішній день характеризуються бойові дії, це швидкоплинність. Тому маневр підрозділами, їхнє переміщення, це дуже важливий аспект, тому потребує дійсно зараз війська іменно саме такої техніки, яка може швидко перемістити групу там, з 4 осіб, доставити її до місця виконання завдання і повернути звідти.
Та скільки проживе будь-яка автівка на передовій, ніколи не відомо. Тому потреба в колесах завжди залишається. Однак такі складності не псують настрій наших захисників.
Настрій мити ноги в Криму вже цього літа.
Збирати кошти на авто для захисників допомагає так звана «Команда А» в рамках благодійних концертів «Дорога до перемоги». До її складу входять такі артисти, як Ніна Матвієнко, Амадор Лопес, Артур Боссо, Анна Добриднєва та Сергій Мироненко.
Це артисти, це волонтери, це патріоти України, які залишилися, не поїхали в Європу, а працюють саме тут, в тилу і на передовій дають концерти для того, щоб зробити дві мети. Перша мета у нас – це допомогти Збройним силам України, а інша мета – підняти дух саме в тилу.
За 2 місяці команда А провела більше 20 концертів і продовжують далі. За один такий вечір вдається зібрати від 40 до 70 тисяч гривень, зізнаються благодійники. Вчора «Дорога до перемоги» завітала і в Житомир.
Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Одним цілим стали мільйони.
Далі команда рухається у інші міста Житомирщини та всієї України. І переконують, разом ми зможемо подолати усе.
Разом поборемо, і все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.